Вітати вас на нашому конкурсі шоу «Яка ти українка, який ти українець?»
Яка ти українка, який ти українець? Ця сцена сьогодні зібрала найактивніших, найчарівніших, найпрекрасніших вихованців нашої гімназії. Оплески!
І все це сьогодні відбувається завдяки нашим захисникам і захисницям, добровольцям, волонтерам, мужнім воїнам З С У, які боронять кордони нашої країни від російської агресії.
Саме сьогодні, чотирнадцятого березня, відзначають та вшановують День українського добровольця. Саме вони стали першими на захист нашої вітчизни. Як с-, вони як символ нескореної волі. Вічна шана і вдячність вам, наші герої!